Що ж, друзі, Дональд Трамп залишився задоволений своєю розмовою і з президентом Зеленським, і з військовим злочинцем Путіним. У Білому домі напряму твердять, війна може закінчитися вже найближчими тижнями. А Володимир Зеленський говорить, для цього є лише одна умова. І ні, це не ліквідація Путіна, на жаль, а поки говоримо тільки про те, щоб змусити його виконувати ті умови для тридцятиденного припинення бойових дій. От тільки він не хоче, і розуміємо, натиснути на нього треба якось. А от як і чи піде на це Дональд Трамп? Про це і не тільки поговоримо сьогодні з Іваном Ступаком, військовим експертом, колишнім співробітником Служби безпеки України. Пане Іване, вітаю вас.
Вітаю, радий бачити. Дякую, що запросили.
Дякую навзаєм, що знайшли час. Ну, дійсно, можемо підбити підсумки. Тиждень був доволі насичений. Звісно, вся увага була прикута до переговорних процесів. Багато наших глядачів з надією, ну, очікували, що Трамп зможе вмовити Путіна хоча б не атакувати цивільну інфраструктуру, так, енергетичну інфраструктуру. Одразу після розмови, щоправда, президента Сполучених Штатів із військовим злочинцем по Україні одразу полетіли безпілотники. Був приліт і по лікарні, і по Одесі, один з наймасовіших. Ну, мій будинок просто ходив, ну, реально, так я давно не пам'ятаю. А, Путін просто демонструє нахабно абсолютно, ну, свою незгоду із пропозиціями України і Сполучених Штатів, висуває нереальні фантастичні нові умови і припинення мобілізації, і припинення постачання зброї. Пане Іване, при такій принциповій відмінності позицій, яка є в Україні, ну, публічних, так, і в Росії, чи реально загалом, на вашу точку зору, дійти до якогось консенсусу і зупинити не те, що війну, а хоча б бойові дії мінімум на місяць?
Цікаве питання. Ну, давайте спробуємо зараз врегулювати от все те, що було сказано, і спробуємо розкласти це ось по кошиках. І так, жодної домовленості між Росією та Україною з приводу припинення обстрілів один одного не було. Це були тільки розмови. На словах це ніколи не закріплюється. Ніхто не довіряє слову джентльмена, це вже, мабуть, з п'ятнадцятого століття все закінчилося. Тільки підпис. І то навіть при цій умові Російська Федерація, ну, в будь-який момент може там відмовитися, сказати, що нас там обманули, нас кинули, як це зазвичай полюбляє Путін. Тому концептуально кажемо так, угоди про припинення ведення обстрілів не було. Так, Російська Федерація, правильно сказали, гамселила територію України в той день і на наступний день, але, ну, будемо відвертими, Україна теж не пасла задніх, вона теж надавала ліщі російській нафтопереробній галузі. Там.
А потім ще й військовому аеродрому, з якому, з якого злітають пілоти-вбивці, так.
Ось, я до чого, я до чого веду, що домовленості були на словах, навіть, ще раз, просто пропозиція поговорити. Все, нічого підписано не було, тому обстріли є, обстріли тривають, обстріли, на жаль, будуть тривати і далі.
Технічно можна укласти це, цю угоду про тимчасове перемир'я, але воно повинно, як на мене, виглядати наступним чином. Аркуш паперу і на ньому Україна з однієї сторони, Росія з другої домовляється з нуль нуль годин, умовно, двадцять п'ятого березня двадцять п'ятого року по нуль нуль годин, нуль нуль хвилин двадцять п'ятого квітня і беруть на себе зобов'язання. І далі там десять аркушів додатків. Не обстрілювати яку інфраструктуру? Звісно, що без адрес. Я думаю, ніхто не буде з української сторони говорити ТЕЦ п'ять в місті Києві, яка розташована за адресою такою, то ТЕЦ шість. Ні, такого точно не буде. Буде приблизно так. А, теплова енергетика, ой, і трішечки розписано, що це таке. А, атомна генерація, гідрогенерація, розподільчі мережі, якісь підстанції, великі, маленькі, середні. Я думаю, це все буде прописано чисто юридично, два підписи і, можливо, воно запрацює, можливо, ні. Але давайте так, за базу. Якщо це працює, наприклад, фантазуємо, розділ фантастика, фентезі, Російська Федерація виконує те, що вона підписала. Це не означає, що треба одразу е, видаляти додаток повітряних тривог. Казати, так все класно, вже нічого немає. Ні-ні-ні. У Росії є можливості виготовляти безпілотники. Орієнтовно вони вийшли на показник приблизний сто десять — сто двадцять безпілотників на день, судячи з того, як вони їх запускають. Тут все вкупі. І шахеди, і м, оці пародії. Тобто запускати по різних об'єктах України вони також будуть. І ракетні обстріли, швидше за все, також будуть тривати. Тому це тільки спроба полегшити становище окремих галузей нашої української економіки.
Насправді, пане Іване, я думаю, багато наших глядачів думали, що все ж таки домовленості ці будуть ухвалені швидше, ніж той процес, який ми спостерігаємо зараз. Чи реально загалом, як ви вважаєте, дорогі наші друзі, зупинити війну найближчим часом? Залиште вашу точку зору в коментарях і підпишіться. Київська школа державного управління – це вже доволі впливовий майданчик. А давайте ставати впливовішими разом із вами. Ставайте частиною нашої спільноти після того, як натиснете на палець догори. Це вже просто для того, щоб мені було приємно і пану Івану. До того ж, більша кількість людей побачить цю розмову, а це, повірте, дуже теж важливо. Коли ми говоримо про те, як змусити Росію виконувати зобов'язання, які ми хочемо, щоб вона на себе взяла, щонайменше про припинення атак на тридцять днів, так, ми навіть не знаю, мені важко уявити, як можна проконтролювати умовно дотримання цього на лінії фронту, але якщо ми говоримо хоча б про атаки по там критичній цивільній інфраструктурі, зокрема теж, то тут є два шляхи. Трамп зараз говорить про економічний, але ж він обіцяв ще до інавгурації військовий шлях. І він казав про те, що а, якщо хтось зі сторін не захоче завершувати цю війну, там я завалю Україну зброєю, вдарю по куполах, як він казав, там, ну, ледь не по бункеру Путіна, так?
Економічним шляхом виключно, на мою точку зору, примусити Росію не можна. У Путіна поки є банкнотний папер, поки є друку, ну, станок, умовно, для, для друку грошей, так, поки є бидло, яке готове вбивати мирних українців за гроші, війна може тривати. Тобто є військовий шлях. От як ви гадаєте, як, от що можна було б зробити, так, якщо ми говоримо про силовий сценарій, для того, щоб примусити Путіна завершити, якщо не війну, то хоча б бойові дії?
Ох, цікаве питання. Ну, давайте спробуємо поприпускати. І так, ви правильно сказали, Трамп обіцяв, що у випадку, якщо одна з сторін не погодиться, я там одну або Україну позбавлю озброєння, або...
Ну, нам вже, нам, нам вже, вибачте, я нагадаю, да, постачання зброї переривали, так? Тобто на нас тиск працює.
Так, над нас тиск працює. Тепер ми б хотіли, звісно, побачити, що тиск, тиск працює в іншу сторону і нам дають озброєння. На підтвердження цієї тези можна сказати а, наступне. Пару днів тому не дуже якось бурхливо пройшла новина про те, що Україна отримала чергову партію літаків f shistнадцять. Ну, я розумію, що багато наших громадян, вони розчарувалися. О, господі, ті літаки, скільки там, двоє, два, три літаки. Якщо було двісті-триста, це було б вже супер. А так, два-три – це ну ні про що. Але а, це літаки американського виробництва, це така деталь. І якщо б адміністрація пана Трампа була проти категорично цієї передачі, то жодна країна світу, неважливо, там Австралія, Японія, не знаю, там Перу, не змогли б передати Україні ці літаки. Ця передача означає, що була чітка письмова політична згода з боку адміністрації Трампа надати Україні це озброєння. Це я розглядаю як дійсно позитивний сигнал. З приводу, ви кажете, <clears throat> а що можна було б нам дати такого, щоб почати змінювати ситуацію на фронті? Звісно, там, ну, хтось скаже, та ні, нам ракети потрібні, там тисячі ракет. Так, питань немає, і це потрібно, і більше танків, ну, і це потрібно, ну, і П П О більше, ну, звісно, логічно. Але, як на мене, я спробую відповісти трішки нестандартно. Достатньо, недостатньо. Нам треба, нам треба, щоб Сполучені Штати Америки розблокували ініціативу України, і, до речі, я звертався до Верховної Ради, ну, там, передавав ці дані, і потім були такі пропозиції, дозволити, щоб Україна самостійно залучала до лав Збройних сил України, до військово, до лав військово-повітряних сил пілотів по всьому світові, які мають досвід керування літаками f shistнадцять. Раз. Залучати до лав військово-повітряних сил людей, які мають досвід ем, експлуатації літаків, маю на увазі технічний персонал, там, хто гайки крутити, шасі підкрутити, підвісити ці бомби, ракети до, до пілонів.
По всьому світу багато країн є, там і Південна Корея, Сполучені Штати, країни, європейські країни, Латинська Америка, здається, є Близький Схід, де можна цих людей залучати. Чому раніше це не було? Бо адміністрація пана Байдена попередня блокувала ці ініціативи, каже, ні-ні-ні-ні-ні, не можна. Тому, як на мене, воно буде працювати наступним чином. Є політична згода, Україна шукає цих пілотів. Неважливо, хто за гроші, хто за ідею, хто з цікавості, хто просто з ненависті до росіян. Набираємо пілотів і кажемо так, умовно, американці, дивіться, ми набрали п'ятдесят п'ять сертифікованих пілотів колишніх, от там військово-повітряні сили Південної Кореї, там умовно, Японії, ще звідкись, всі з ліцензіями. Можна нам, будь ласка, літаки? Як раніше, пам'ятаєте, була ж умова. Наявний пілот, наявний персонал, тоді буде літак. Не буде персоналу, не буде пілота, літаків не буде. Тому таким чином ми можемо збільшити кількість і пілотів, і літаків. Я вам скажу більше, я знаю мотивацію окремих пілотів. А коли ви бачили, там, не знаю, Топ Ган, ні, ну, Топ Ган це, це вже таке, це, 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 це в Невада, господі, це, це, це банальщина. Коли світлини е, цих літаків, на них видно позначки, бомбочки намальовані, скільки там було скинуто. Кожен пілот, він хоче бути пілотом-винищувачем, він не хоче бути бомбардувальником. Бомбард... Ну, це ти, ти летиш, скидаєш бомбу, е, вони хочуть приймати участь у бойових діях, вони хочуть, ну, це дійсно, як в Топ Гані, це наздоганяти, запустити ракету. Звісно, ти не close combat, не, ти, ти не бачиш очей супротивника, але там за п'ятдесят, там сто кілометрів запускаєш ракету. Кожен хоче війти в зал слави найкращих асів, ми що кажемо, за Сполучені Штати. Є така, у них там є своя асоціація, і там в цій е, залі слави а, орієнтовно тисяча чотириста людей, якщо не помиляюся, пілотів, які свого часу в близькому бою змогли збити більше, ніж п'ять літаків супротивника. Починаючи з В'єтнамської війни, у американських пілотів такої можливості потрапити до зали слави вже не було. Тому це дійсно, як на мене, буде класна мотивація.
Дуже цікава точка зору, насправді. Друзі, пишіть теж ваші думки, як ви гадаєте, як можна було б примусити Путіна виконувати умови припинення вогню і загалом, що може переломити хід війни цієї, чи вірите ви в те, що Дональд Трамп врешті долучиться так до силового сценарію? Залишайте ваші точки зору в коментарях. Дуже цікаво завжди читати, будемо найцікавіше розбирати в наступних бесідах. Насправді, тут, якщо завершувати трек про перемови, так, два дні ж буквально залишилося до зустрічі делегації у Саудівській Аравії, там буде і Україна, і Сполучені Штати, і навіть Росія. Втім, нібито зустрічі між представниками нашої країни та держави-агресора, іменно двосторонніх, не заплановано. От Кіт Келлог, до слова, розказав деталі, давайте почуємо і обговоримо.
Це будуть непрямі дискусії, тобто одна група буде в цій кімнаті, інша – в тій, американці сидітимуть, розмовлятимуть, ходитимуть туди-сюди, щось на кшталт човникової дипломатії.
Uh, again, with the Russians, Ukrainians, and in our rooms, we have part of my team will be there, the National team's going to be there, the Secretary of State's team's going to be there in our compound, and they're going to discuss this. And this all items that are going to be able to discuss.
Загалом, концепція США полягає в тому, що вони розмовляють з росіянами і з українцями одночасно, в різних кімнатах.
They're going to be and one group in this and sit and talk for each other in the hotel, and, and that's how it's going to work.
Кінцевий формат переговорів ще не визначений, але не планується, що українці та росіяни будуть вести прямі переговори.
And we'll find out where, where we stand.
Але рано чи пізно до цього ж ми прийдемо все одно. От, пане Іване, важко уявити, яким чином взагалі можуть от ці переговори зараз відбуватися. Ну, на рівні перших, умовно, облич держави, так? Ну, я не уявляю собі, що це як зустріч, там, не знаю, в нормандському форматі прийшов Зеленський, потис руку Путіну, сіли, поговорили. Будуть поговорити між собою команди, так, за посередництвом, ймовірно. От які, на вашу точку зору, зараз критичні просто питання для агресора і червоні лінії наші, судячи от з публічної площини? Бо мені, наприклад, дуже тривожно з того, що зі Сполучених Штатів дедалі частіше вже лунають якісь тези, причому це не зливи в американських медіа, а там і радник з нацбезпеки про це говорить Трампа, і про це говорить голова Держдепу, мовляв, Україна мусить пожертвувати своїми територіями за будь-яких сценаріїв зупинки війни.
Угу. Цікаве питання. Про човникову дипломатію. Це дійсно не новина. Ще Генрі Кісінджер, радник з питань нацбезпеки президента Джонсона, він використовував човникову дипломатію, тобто поїхав до однієї країни, поспілкувався, запропонував, потім до іншої, передав позицію, і потім там за деякий час якось воно там, ну, виходило на е, фінішну пряму. В принципі, так само зараз американці намагаються цю стратегію також реалізувати. З приводу України, дійсно, у нас є моменти, які за будь-яких обставин не є прийнятними, вони навіть не обговорюються. І влада про це говорила, і ми це з вами чудово усвідомлюємо. І так, перше, це території більше, ніж зараз знаходяться під контролем Російської Федерації, за жодних обставин Росії передано не буде. Російська Федерація дуже сильно має апетити на Одеську область, на Одеський порт, ми бачили ці плітки, на решту Запорізької, Херсонських областей. Ні, цього, ну, все Україна не піде взагалі. Ну, ми бачимо, що позиція ні, ну, ну, нуль взагалі, от в цьому напрямку не рухатися, і це абсолютно правильно. Скорочення Збройних сил України, взагалі це не розглядається. Скорочення Збройних сил – це рівносильно, тому що ми просто а, підписуємо капітуляцію і здаємося Російській Федерації. Позаблоковий статус, нейтральність, ну, це таке дискусійне питання, там багато хто каже, там, ні, ми повинні залишати в себе в законодавстві прагнення до НАТО, хтось каже, та на що воно нам дасть, бо нас і так туди не беруть. Ну, як на мене, це питання, ну, через його можна дискутувати, до НАТО ми не стаємо, але Ми продовжуємо спілкуватися з іншими країнами. Ми маємо право і не повинні ніхто нас обмежувати, укласти двосторонні якісь договори або багатосторонні союзні угоди з, не знаю, з Британією, з Естонією, з ким завгодно, взагалі, хоч з Пуерто-Ріко, якщо нам це буде цікаво, то ми можемо це собі дозволити. І Російська Федерація не має права нам це диктувати. З приводу, каже, такі червоні лінії у Рефії, важко сказати, але ну, от те, що вони зараз висувають, я більше це...
Ну, те, що вони зараз гіперболізовані, оці вимоги висувають, фантастичні, так? Ну, яке Запоріжжя, який Херсон, так? Ну, ну просто немає жодного сценарію, за яким Володимир Зеленський у своєму вечірньому відеозверненні скаже: так, друзі, ті, хто живе в Херсоні, в Запоріжжі, а, значить, там, давайте збираємо речі, ми будемо віддавати ці міста, ці міста Росії, бо інакше вона війну зупиняти не хоче. Тобто, ну, це нереально.
Так, це,
Навіщо вони так підвищують ставки?
це нереально, абсолютно вірно ви кажете, це ну, наступний крок тоді у президента ще раз, ну, одразу лізеш в петлю і все в прямому етері, бо це рівно, ну, дорівнює самогубству взагалі повністю і фізично, і ментально, і в будь-якому сенсі. Є такий прийом перемовний. Проси неймовірне, отримаєш необхідне. Можливо, ці ось задирання вимог просто там до космосу, це є спроба, окей, потім можна ці вимоги там потроху понижувати, понижувати і дійти до того, що там цікаво Російській Федерації.
От, пане Іване, якщо ми говоримо про да, підвищення ставок, безумовно, для того, щоб потім виторгувати щось менше, ви просто так сказали про е, те, що якщо президент ухвалить рішення про там відхід з тих територій, які нині не є окупованими росіянами, це буде політичне самогубство, да, це ви метафору таку використали про самогубство, але насправді тему імовірного замаху або спроби ліквідації президента України нещодавно підняла народна депутатка Мар'яна Безугла. Так, вона тут стверджує, що нині через принциповість позиції Володимира Зеленського на цих перемовинах у його фізичній, фізичному вбивстві може бути зацікавлений вже не лише Кремль, але й Захід. Ось так вона написала. Вона написала там Сполучені Штати окремо, да, от Захід. Проте після агресивної риторики Трампа в бік Володимира Зеленського, після зливів в американські медіа про те, що, мовляв, Сполучені Штати вже ведуть певні перемови з представниками, ймовірними опонентами Володимира Зеленського на виборах, ну, складається враження, що дійсно тепер президент України не влаштовує не тільки вже Кремль, але й Білий дім. От як до вас питання, як до колишнього працівника спецслужб, так, чи вважаєте ви, що нині життя Володимира Зеленського в більшій небезпеці навіть, ніж останні три роки? І чи дійсно ми можемо розглянути хоча б гіпотетичний сценарій, що через його принциповість у його фізичній ліквідації може бути зацікавлений вже не лише Кремль, а й Вашингтон?
Ні, я не погоджуся з цим. Капітально я можу аргументувати наступним чином. Дивіться.
Було багато різних там пліток про те, що на президента були замахи. Ми не знаємо, наскільки вони там достовірні, наскільки було дійсно серйозно підготовлені ці замахи, чи це Російська Федерація, чи це якісь там, ну, трішки недолугі українські громадяни. Ми не знаємо, що це було. Я думаю, можливо, там з часом ці дані роз, розтаємничать. Але у Російської Федерації, як і у країн Західного світу, дійсно були там певні моменти. А якщо там один одного знищити, наприклад, пам'ятаєте ці історії, а якщо раптом Путіна вбити, війна закінчиться, і чому Захід не наважується? А я поясню чому. Бо ніхто на Заході не може гарантувати, що у випадку смерті Путіна на його місце не прийде ще більш одіозний, ще більш просто відбитий, от на, от на всю голову, я перепрошую, що Путіна не канонізують, не повісять на прапори і там умовно якийсь там Медведєв каже, убили нашого лідера, всі на війну. І це може дійсно стати просто останньою війною в історії людства. На Заході це чудово усвідомлюють. Я впевнений, що в Російській Федерації так само чудово усвідомлюють, що якщо знищити президента Зеленського, то це може дійсно, і Україна може зробити те саме, і канонізувати, що вбили президента країни, який воює, раз. Це може спровокувати ще більшу мобілізацію українського суспільства, два. Це може спровокувати невдовольство країн, які умовно є союзниками Російської Федерації, і може просто відвернутися від них. Наприклад, Китай скаже, ні-ні-ні-ні-ні, ми на таке не підписувалися, ми проти того, щоб вбивати лідерів інших країн, тому Російська Федерація, чао, какао, баста, вам жодних там комплектуючих не даємо. Там Індія відвертається, там, не знаю, Угорщина, Віктор Орбан виходить і каже, я там не любив президента, але от те, що відбулося, це неправильно і все. Тобто ніхто не може це передбачити. Коли кажуть, розганяють, що американці там умовно хочуть вбити Зеленського, нащо їм це робити? Яка мета? Ну, слухайте, Україна залежить від допомоги Сполучених Штатів дуже-дуже сильно, без перебільшення. Літаки f shistnадцять, комплекси протиповітряної оборони, розвідка. Ми вже побачили моменти, коли нас позбавили на тиждень можливості бачити позиції Російської Федерації. Це призвело до того, що ми одразу почали втрачати Курську область. А уявіть собі, що у нас, наприклад, американці от, все обурені, незадоволені Зеленським, вони намагаються йому помститися. Вони що можуть зробити? Заземлити всі літаки f shistnадцять, заборонити їх використовувати, фізично змусити вивести всі комплекси протиповітряної оборони «Петріот», які у нас знаходяться, заборонити використання будь-якої зброї, яка а, має американські технології, не дава-, заборонити так само передавати британцями, французами, італійцями, німцями розвіддані Україні, передавати нам будь-які там озбро-, види озброєння, де є американські технології, і просто рахуйте дні, тижні або дні, наскільки швидко почне просідати Україна. Тому ще раз, ну, про фізичне знищення, я, ну, я думаю, що це маячня.
Ви сказали про опосередковано про вбивство Путіна, друзі. А який фінал для воєнного злочинця хотіли б бачити ви? Чи то в петлі десь в Бучі, чи на Червоній площі, чи в калюжі сечі в себе в кабінеті, як вже не один диктатор закінчував, або може на лаві підсудних. Напишіть, будь ласка, про це в коментарях після того, як поставите пальці догори, бо ви, певно, проігнорували моє попереднє прохання. Тому зробіть це тепер точно вже після того, як підпишетеся на Київську школу державного управління. Пане Іване, Володимир Зеленський говорить, що зараз ворог підтягує свої сили до наших кордонів. Ми бачимо прориви час від часу Д Р Г на Сумщині. Неодноразово вже чули заяви від Американського інституту вивчення війни, і преса європейська про це пише, що росіяни, ймовірно, можуть готуватися до нового масштабного наступу. От зараз просто коротко хочу, щоб ви оцінили, наскільки в них є потенціал, а потім поговоримо про те, що нам може гарантувати не допустити якраз от нового прориву.
Так, ми чули це, чули ці заяви від президента, але ну, російський наступ триває в режимі нон-стоп з жовтня двадцять третього року.
Чи є в них потенціал, так?
дві тисячі двадцять третій рік, жовтень місяць, коли закінчилося, закінчився наш контрнаступ, ну так, як, ну, як закінчився, ну як, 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 як змогли дійсно. І з того моменту Російська Федерація наступає. Відверто скажу, я не бачив даних від американської розвідки або від європейської, або посилання на розвідників, що у РФ, наприклад, там має накопичення, не знаю, там двісті тисяч росіян стоять в Криму, готові вже наступати на півдні України. Ну, таких даних немає. Є інші дані про те, що про кількість квадратних кілометрів, які Російська Федерація має змогу захоплювати щомісячно в Україні.
Угу.
Я коли
Ну, ми бачимо, це слабкі, повільні темпи просунення, так, вони є на певних напрямках. Утім, коли я, ну, починав цю тему, так, то в першу чергу я говорю про наступи на такі міста, як Запоріжжя, як Херсон, так, от прорив на Сумській області суттєвий. От на такі саме дії, чи є в них змога?
Я думаю, що на такі напрямки, ну, у них сил немає. Якщо б сили були, то у них б скористалися б, наприклад, там, в Покровську, на Костянтинівка, вони б там дотискали, до Краматорська. Ну, чому вони там забуксували? Це означає, що ресурсів немає. Я знову, чому почав про квадратні кілометри? Я постійно, постійно кажу, для порівняння. Листопад двадцять четвертого року сімсот квадратних кілометрів захоплено за місяць. сімсот. Зараз, за там, умовно, три тижні а, березня місяця, орієнтовно тридцять квадратних кілометрів території України. тридцять. Тобто сімсот і тридцять. Тобто це дійсно, і воно постійно йде на зменшення. Я припускаю, що з людьми важко, з технікою важко, з забезпеченням важко, тому, відповідаючи на ваше питання, я думаю, що ну, таких ресурсів в них сильно-сильно немає. Тут інше питання, чи є у нас ресурси протистояти, це вже окреме питання.
Ну, Дональд Трамп вважає, що прихід американського бізнесу, американських компаній, зокрема для видобутку корисних копалин, може гарантувати нам безпеку. Тепер мова ще про нашу енергосистему. Давайте почуємо Трампа загалом про його очікування, що може запропонувати Україна і що він, на його думку, так, може гарантувати для України в контексті того, що Путін далі не піде. Давайте почуємо президента Америки.
Proclamation a few moments ago honoring the two hundred fiftieth anniversary of Patrick Henry's service to the Second Virginia Convention, in which declared very well known and famous word, liberty or death.
Це дуже важливо для нашої країни, і, як ви знаєте, ми також підписуємо угоди в різних місцях, щоб розблокувати видобуток рідкісноземельних мінералів та багатьох інших речей по всьому світу, зокрема в Україні. США дуже добре працюють щодо України та Росії, і одна з речей, над якою ведеться робота, це підписання угоди про рідкісноземи з Україною, що відбудеться дуже скоро.
Has anyone heard the phrase? I think most of you have. That moment ago, I also signed an executive order to increase production of critical minerals and rare earth.
Україна має величезне значення у рідкісноземах, і ми цінуємо це.
Ну, про рідкозем ми вже багато чули, а от про енергосистему, наші атомні електростанції – це щось новеньке, так? Ну, тут є дві протилежні абсолютно тези. Ну, перша – це те, що, мовляв, якщо б наша енергосистема або її ключові об'єкти належали б Сполученим Штатам, то там росіяни по них не били. Ну, друга теза – це, звісно, наша енергонезалежність, наша енергобезпека, бо, ну, віддати таке стратегічне підприємство в руки, умовно, іншій державі, ну, я думаю, що тут ризиків купа. Володимир Зеленський вже говорить, ми говоримо про інвестиції, ми говоримо про ймовірне управління, але про передачу ні. Мені здається, апетити Дональда Трампа більші, ніж просто інвестиції та адміністрування.
Я частково з ним погоджуся, наведу практичні приклади, коли він каже, що якщо б ці станції, ну давай так, його слова візьмемо. Він каже, що якщо б станції були власністю Америки, то росіяни по ним не били б. Так, це може бути. От вам наявні три приклади. Перше. Підприємство Rheinmetall належить німцям, виробляє важку техніку на території України, має декілька локацій десь там, на заході України, ми не знаємо де, хай буде так. Російська Федерація, наскільки я знаю, тільки один раз намагалася атакувати це виробниче підприємство, лише один раз. Один раз і все. Тобто, здавалося б, це ж, ви ж казали, що це е, буде законна ціль. Ні, тільки один раз і все, більше відмовилися. Окей, другий приклад. Десь на території Київської області, десь, десь в центрі України є компанія «Байкар», яка виготовляє славетні безпілотники. «Байрактар» належить зятю президента Ердогана. Скажіть, будь ласка, ви чули хоч раз, щоб росіяни намагалися атакувати це підприємство? Навіть Піскова хапали за краватку і запитували, це законна цель? На що він там мямлив вусами і казав, ну, ну що ми можемо зробити? Це ж іноземне підприємство, хай працює. Так воно ж працює на українське В П К. Ну, що ми можемо зробити? Ага. І ось третій приклад. Місто Кривий Ріг. Місто гамселять просто росіяни кожного дня. Живого місця на... в цій локації вже майже не залишилося. Це батьківщина президента, це окрема історія. Там розташоване найбільше підприємство металургійне, називається ArcelorMittal Steel. Належить найбагатшій людині Індії, Лакшмі Мітталу. Наскільки я знаю, там прильоти були тільки по околицях цього підприємства, там, де шлаки, де відпрацьована порода, каби прилітали, а підприємство продовжує працювати. Тому концептуально, в принципі, дійсно виглядає, що західний бізнес і взагалі іноземний бізнес Російська Федерація на території України не чіпає для того, щоб не зіпсувати остаточно стосунки, тобто, ну, не хочуть. Краще війти в сторону. Бізнес – це бізнес, війна – це війна. Тому про Передачу американцям станцій, я думаю, що це погана ідея, це робити не треба, а ось давати можливості для виробництва, не знаю, там хай буде умовно, пепсі-кола, фанту лийте у нас на території України. Та, будь ласка, відкривайте, не знаю, там цех для збирання «Шевроле», раді Бога, ну, от, зробимо вам канікули податкові, зробимо певні пільги, працюйте, відкривайте. Це дійсно здорово. І ось наостанок скажу так, ми ще не знаємо, ми ще не чули про те, що американці розглядають можливість, вони дуже хочуть цей бізнес-проджект нафтопровод «Дружба», який зараз е, спустів, е, він йде з Російської Федерації через Білорусь, Мозир на південь, це південна гілка, через Україну е, до Угорщини, Чехії та Словаччини. Е, американці мають плани взяти його, не знаю, в концесію, придбати цей нафтопровід і качати нафту з Російської Федерації до Європейського Союзу. Тобто це один з таких прожектів, на чому можна заробити гроші.
А не хочуть росіяни стріляти по цих об'єктах, якщо можна коротко, пане Іване, бо переживають за відповідь, яка може бути. Чи ну от поясніть їхню логіку на вашу точку зору.
Я думаю, що вони бояться. Я думаю, бояться, вони не хочуть псувати стосунки. Так, одна, одна справа риторика, що ми тут всіх накажемо, а інша справа, ну, псувати стосунки сильно-сильно, я думаю, що вони не хочуть. Згадайте, будь ласка, приклад Радянського Союзу. Там була яка цікава історія, дійсно набагато філігранна. Попри антизахідну риторику, прокляті страни капіталістичного Запада, нафта йшла з Росії, з Радянського Союзу, газ.
Так.
Тобто бізнес – бізнес, а риторика – то риторика вже.
Розмова розмовами, а лайки самі не поставляться. Друзі, натисніть, будь ласка, на пальці догори. На сьогодні будемо три крапку ставити. Як ви гадаєте, да, наскільки контроль над енергетикою українською, над нашими атомними електростанціями з боку Сполучених Штатів зможуть гарантувати нам безпеку? Напишіть про це в коментарях. Дуже цікаво вашу точку зору дізнатися. Колишній співробітник ес бе у Іван Ступак сьогодні долучався до нас. Пане Іване, дякую, що знайшли час.
Бережіть себе, до побачення.
До нових зустрічей. Друзі, ну а ви що можете зробити просто зараз? Підписатися на Київську школу державного управління. Це необхідно зробити для того, щоб ми з вами ставали дедалі більш впливовим майданчиком. Ну і дійсно, натисніть на лайки, це не складно, мені буде приємно, і я пану Івану перекажу. До нових зустрічей, друзі. Дякую, що були з нами.